Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата то соловейко не затих.
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам слава, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Село і серце опочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво і кругом широколисті й тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила, та ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою б таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела. Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Тече вода із явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.